Вітаю вас, шановні мешканці громади! Ось і прийшов час розповісти вам, як ми працювали ці 9 непростих місяців нашої громади. З 24 лютого 2022 року почалася війна. 22 березня наш обраний голова громади вивіз за межі Донецької області частину колективу, виїжджав сам і відповідно припинили роботу старости, залишивши людей напризволяще. Проблем у людей додалося, і люди почали телефонувати мені. Головною проблемою, яка виникла з початком війни, стала нехватка продуктів харчування, так як крамниці закрилися, або в них нічого не було. Потрібно було організувати гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, так як керівник громади разом зі своєю командою це не організували. І ще більше мене здивувало, що голова громади не те щоб допомогти, а навпаки писав по месенджерам: Не телефонуйте Івану, ніколи ніякої допомоги ви від нього не отримаєте. Але сталося не так, як голові гадалося.